こんにちは。今日は ノブメディカルを代表して、目と脳 血管への健康促進のためのマッサージ温熱機器であるノブアイについて紹介したいと思います。
Вітаю! Мене звати Мікі Сугісака. Я фахівець зі східних методів оздоровлення, дипломований фізіотерапевт, почесний експерт Асоціації NovuMedical.
当マッサ ージ機には、東 洋の治癒方法と世界中で認められ た日 本のテクノロジーが理想 的に組み合わされています。
Сьогодні я хочу представити вам інноваційне масажно-теплове обладнання для щоденного догляду за здоров'ям очей і судин головного мозку НовуАй.
ノブアイはノブメディカル協会 およびコニアン大学の眼科研究所の協力で開発されました。
У ньому ідеально поєднуються визнані світом японські технології та східні методики оздоровлення.
ノブアイは目のすべての生理的な特徴を考慮し、品質と安全性を重視しながら作成されました。
НовуАй розроблений асоціацією NovuMedical спільно з вченими офтальмологічного дослідницького інституту при університеті Конянг, Південна Корея.
ノブアイ に導入された機能は、筋肉の緊張、血管の痙攣、目への血流不足、栄養 不良など、目に関する問題を引き起こす原因に 最も効果的です。
НовуАй має унікальну конструкцію, розроблену з урахуванням усіх фізіологічних особливостей очей з акцентом на якість і безпеку. Науковці запрограмували в НовуАй поєднання кількох функцій, що активно впливають на основні причини проблем із зором.
ノブアイについて紹介し たいと思います。
Це спазми м'язів, судин, напруга, підвищений тонус, погане харчування структур ока та недостатнє постачання крові.
当マッサージ機には、東洋の治 癒方法と世界 中で認められ た日本のテクノロ ジーが理想的に組み 合わされています。
Розроблені такі функції, як акупресура – дванадцять режимів у діапазоні від нуль цілих однієї десятої до нуль цілих семи десятих атмосфер з амплітудою коливань у діапазоні від п'яти до десяти міліметрів.
ノブアイの機能は以下の通りです。加 圧及び振動効果、れいてんなな気圧 のじゅうにコース、じゅうミリメ ーターの振動振れ幅、低周波振動、周波数にじゅう からななじゅうヘ ルツのきゅうコース、遠赤外線熱、
Низькочастотна вібрація – двадцять режимів у діапазоні частот від двадцяти до сімдесяти герц. Інфрачервоне тепло з довжиною хвилі до семисот сімдесяти нанометрів і діапазоном температур від тридцяти п'яти до п'ятдесяти п'яти градусів.
最大波 長ななひゃくななじゅうナノメー ターお よび温度さんじゅうごど からごじゅうごど、磁気療法、はちじゅうミリテスラ、マイナスイオン効果、
Магнітний вплив дорівнює вісімдесяти мілітесла. Іонізація, стоун оздоровлення.
じゅうにの自然の音色、またエムピースリーファ イルをアップロードすることも可能です。
Нанотурмалін виробляє іони і якісне інфрачервоне тепло. Релаксуюча музика, дванадцять базових звуків природи і можливість завантажувати ем пе три файли.
れいてんなな気圧 のじゅうにコースおよび温度さんじゅうごどからご じゅ うごど。目のため の健康的な機能はじゅうごふんからさんじゅっぷんか んのいつつのコースが搭載されており、さんじゅっぷんのユニバー サルモードは 世界中のデモセ ンターで 使用されたほとんどの人々が快適に使用 されています。
Ці корисні функції реалізовані в п'яти режимах тривалістю від п'ятнадцяти до тридцяти хвилин. Універсальний режим тридцять хвилин підходить для більшості людей і використовується в демонстраційних центрах у всьому світі.
さまざまな機能を組み合わせた設 定も可能です。
Усі функції можна регулювати.
例えば、目に具体 的な問題のある方は、温熱なしのにじゅっぷん かんコース、または振動のみでじゅう ななふんかんコースをお勧め しています。
Наприклад, обирати між режимами без тепла тривалістю двадцять хвилин або без вібрації сімнадцять хвилин для користувачів, що мають певні проблеми із зором.
リラック スコースはにじゅうごふんかん、インテンシブコースはじ ゅうごふんかん続き、早い回復と 目のリラックス効果を高めるた めに利用できます。
Режим інтенсивний триває п'ятнадцять хвилин, а релакс – двадцять п'ять. Можна використовувати для швидкого відновлення та розслаблення очей.
これらのご 段階コースに強磁気のレベルを個別に選択することも可能です。
Інтенсивність впливу і режими підбираються індивідуально. Ми рекомендуємо використовувати обладнання принаймні два рази на день за системою п'ять дев'яносто п'ять у комфортних домашніх умовах.
こちらの機器は 少なくともい ち にちににかいご家 庭でのご利用をお勧 めします。また、ノブアイ の 効率を上げるために、ノブアイを使用し たまま眠っていただくことも可能です。
А для більш ефективного результату в НовуАй можна засинати.
ノブアイはよんさい以上のお子様、パ ソコンまた はスマートフォンをよく 使う方々、お年寄りの 方々も安心 してご使用できます。
Цим обладнанням рекомендуємо користуватися дітям від чотирьох років, молоді, яка часто використовує гаджети, людям, які постійно працюють за комп'ютером, та представникам поважного віку.
次に、目の 血 流不足が原因 とされ、起こりう る目の病気は以下の通りです。
А ще всім, хто має проблеми із зором і намагається їх вирішити самостійно.
ノ ブ アイのユニークな特性は、目の血液 循環の問題を完璧に解決します。
Я б хотіла перерахувати деякі захворювання, причиною яких є погіршення кровообігу. Це далекозорість, короткозорість, астигматизм,
ノブアイによる優れた効果は、遠視、近視、乱視、白内障、緑内障、黄斑変性、網膜への問題、糖尿病 網膜症、血管障害、高血圧、低血圧、頭痛、片頭痛、不眠症、ドライアイ、硝子体疾患、
катаракта, глаукома, проблеми з сітківкою, макулодистрофія, діабетична ретинопатія, ангіопатія, гіпертонія, гіпотонія, спазм судин головного мозку, головний біль, безсоння, синдром сухого ока, сльозотеча, атонія повік, опущені повіки, птоз, мушки, деструкція склоподібного тіла, гайморит, набряки й мішки під очима.
副鼻腔炎、目の下、涙袋の腫れ、ほくろ等になります。
Завдяки унікальному поєднанню оздоровчих властивостей НовуАй ідеально вирішує проблему погіршеного кровообігу в органах зору.
ノブアイのユニークな特性は、ご家 庭での目に関する安全 で高品質のヘルスケアを提供します。
Синергія корисних функцій в обладнанні забезпечує надійний і якісний щоденний догляд за здоров'ям очей у домашніх умовах.
ノブア イを日常的に使 用されることで以下の効果が見られます。
Регулярне використання НовуАй допоможе досягти таких результатів: підвищення гостроти зору, зниження втоми очей, поліпшення кровообігу, покращення роботи головного мозку, повернення повноцінного сну, тонізації м'язів очей, зміцнення тонусу шкіри, розгладження зморшок, поліпшення лімфодренажу, прискорення процесу регенерації, омолодження.
視力の向上、眼性疲労の軽減、目元周り への血行促進、脳機能の改善、質の 良い睡眠、目の 周りの筋肉の改善、目の周りのシワ、たるみの改善、リンパドレナージ効果、肌の再生プロセスを加速、アンチエイジング効果などになります。さまざまな 人気機器の中で、ノブアイのように 目の健康維持、改善において、これ ほど効果があり、同じような信頼性、利便性、同じような信頼性、利 便性、安全性を持っている機器は他に ありません。
На мою думку, жодне оздоровче обладнання з тих, що я знаю, не має аналогічних характеристик за кількістю корисних для здоров'я очей методів впливу, а також таких принципів надійності, зручності і безпеки. Спробуйте дію НовуАй уже зараз і особисто переконаєтеся в його ефективності.
今すぐノブ アイを使い、実際に効果をお確かめください。ありがとうございました。
Дякуємо за увагу!